Вітаю у програмі «Не соромно». Сьогоднішня тема нашої розмови – секс-освіта, а зокрема поговоримо про те, якою вона має виглядати в Україні, коли з дітьми говорити про статеве дозрівання, а також чому це важливо. І на всі мої запитання сьогодні відповідатиме наш експерт, лікар-сексопатолог, а також керівник Центру ментального здоров'я Другого медичного об'єднання Львова Нікіта Галапач. Нікіта, вітаю тебе!
Вітаю,
В першу чергу розкажи, секс-освіта – це про що?
Іра. Секс-освіта – це в нас така історія, яку слід в першу чергу відокремлювати від сексуального виховання. Так? Тому що, наприклад, минулого року, на початку 2023-го, якщо бути конкретним, була підписана 25 тисяч плюс як там, голоси чи підписанти з приводу, так, петиція з приводу впровадження обов'язкового статевого виховання.
Петиція?
Там воно, от, власне, як статеве виховання звучало. Президент відреагував, відправив до Кабінету міністрів, нічого на сьогоднішній день не змінилось. Але це окрема ситуація, тут я більше про термінологію. Знову ж таки, виховання – це те, чим однозначно мають займатися батьки, і доказового виховання не існує. А освіта і просвітництво – це про доставку знань. <clears throat> Причому, що ці знання бажано, щоб були достовірними, науковими, так, а не заплутували людей ще більше. Тому сексосвіта – це, скажімо так, важлива річ для того, щоб людина розуміла свою сексуальність, людську сексуальність загалом, розуміла, що з нею робити, які рішення приймати, як ставитись до себе, до оточуючих, і як вибудовувати стосунки, і в кінці кінців, як бути щасливим, так? Тому що, власне, функція по отриманню задоволення – це є функція сексуальності. З тим в нас, на жаль, є проблеми, як такої сексуальної освіти, обов'язкової, по крайній мірі, в нас немає.
Ну, як взагалі має виглядати адекватна секс-освіта?
Так, цю тему можна надовго розтягнути, але якщо тезисно, є лише два таких обов'язкових критерії адекватної секс-освіти. Перше – це те, що мають бути доказові, підтверджені знання щодо всіх аспектів людської сексуальності. Так? І друге – це підтримка у використанні цих знань для побудови сексуальної культури. Це такі дві обов'язкові речі. Хоча, якщо подивитись, наприклад, є гайд по сексуальній освіті Євросоюзу, там є ще 5 правил, що вона мають залучатися батьки до цього. Ну, тобто, якщо це система, то, звісно, ці два пункти, дві тези, які я сказав, вони мають бути обов'язковими. Якщо це розбудова системи, то тут треба і чужого навчатись, є чому навчитись, і водночас ми знаємо так само, що не працює. Ну, і про це, я думаю, ми ще поговоримо.
Угу. Ну, розкажи, чому важливо? Чому взагалі важлива сексосвіта в Україні?
Важливо, на мою думку, дуже важливо, хоча, знову ж таки, те, що немає відповідей на петиції, свідчить про те, що воно, мабуть, не на часі. Проте, як я вже сказав, однозначно це для отримання задоволення від того, що в нас є, що нас чекає, розуміння того, як відбувається психосексуальний розвиток людини, вашої дитини, навколишніх людей, розуміти, що з тим робити, які рішення приймати, виходячи з власного досвіду, з власного розуміння ситуації кожної конкретної проблеми, чи просто покладатися на якісь писані чи не писані закони. Тобто це про щасливі стосунки, про задоволення життям і тілесність з її геніталіями, так, тут займає далеко не перше місце. Так? Тому, до речі, приділяється ще увага, та, є уроки в школі з біології, там десь 2-3 уроки, основи здоров'я, воно є щодо геніталій. А щодо розуміння власних емоцій, почуттів, з тим є проблеми, на жаль.
Угу. Десь частково ти вже розповів нам, яка ситуація з сексосвітою в Україні, але як би вона в ідеалі в нас мала виглядати?
Ну так, тобто з того, що я сказав, можна зрозуміти, що в нас немає обов'язкової сексосвіти. В нас, якщо брати навіть про спеціалізовану медичну освіту, сексологічну, вона доступна тільки для лікарів 4 медичних спеціальностей в якості другої спеціалізації і тільки в Харківській медичній академії післядипломної освіти. Тому так, сумно. З іншої сторони, в нас є купа комерційних ресурсів, в кращому випадку недостовірною інформацією, в гіршому випадку для досягнення якихось цілей, так, створюються ці всі коучингові і тому подібні програми. Але ми розуміємо, що святе місце пусто не буває, і дитина, яка відчуває цікавість, так, до тих чи інших питань, вона буде їх здобувати. Тому основним джерелом здобуття такої інформації в наших дітей, підлітків є інші підлітки з прищами на обличчі і зі своїми міфами стосовно там тих самих геніталій, закінчуючи гендерними стереотипами і упередженнями. Ну, в нас ще що є? В нас ще є Ці шлюбні школи, чи як вони називаються при церквах, без проходження яких не дають шлюб в церкві. Ну, на жаль, статистика розлучень говорить про їхню ефективність з не найкращого боку. Так? Мені, до речі, хтось вчора буквально казав, але особисто я не перевіряв, але я чув, що ми увійшли в топ-3 країни Європи по кількості розлучень.
Ого! Заявка сильна.
От. Це далі продовжуємо про важливість. Тобто держава мала би бути зацікавлена в секс-освіті з позиції, от, власне, демографічної ситуації, по крайній мірі. Крім демографічної ситуації, є проблема незапланованих вагітностей, зокрема підліткових вагітностей. Це є проблема інфекцій, що передаються статевим шляхом, це є проблема контрацепції та сама, це є проблема абортів. Так, і знову ж таки про важливість. Є країни, в яких найбільш ефективною себе показала політика сексуального просвітництва. От як ти думаєш, яка це країна? Так, в Європі?
В Європі? Не знаю.
В Нідерландах.
Нідерланди?
Та, в Нідерландах, там, де я кажу, і повію можна на вулиці зняти без <laughs> додаткових проблем, і
Я не чула навіть. Ну там наркотики, правильно?
знову ж таки, да, і канабіс можна просто покурити, а не, ну, купити і покурити, а не чекати рецепту, там, де навіть дозволена медична конопля.
Легалізовані.
І псилоцибінові гриби там продаються просто в магазині для туристів. Тобто для когось це країна гріха, для когось це країна свободи. З іншої сторони, там дійсно найбільш ефективно працює система сексуальної освіти. Найнижчий рівень абортів в Європі і найнижчий рівень найнижчий рівень підліткової вагітності в Європі і найнижчий рівень абортів в світі. Ось так. Це показники якраз таки щодо важливості, так? Тобто, в першу чергу, незапланована вагітність, з інфекціями там теж все краще. Крім того, вік сексуального дебюту, тобто перший статевий акт в людей, які розуміють, що це таке, що воно собою являє, важливість емоційного зв'язку, бажання чи небажання, відмови поза власною волею. Це все надається в державах, де є система, якісна система сексуальної освіти, і на противагу якимось упередженням, переконанням, воно дозволяє якраз таки уникнути негативних наслідків того, що людина просто не знає про те, що її так чи інакше цікавить, тому що, як не крути, секс в перекладі, нагадую, це стать, і це найбільш наша таке базована наша характеристика як людини, і про неї відмовлятися знати достовірні отримувати достовірні знання не дуже розумно. З іншої сторони, є ті самі Штати, та сама Америка, де теж демократія, і там були різні дослідження, слава Богу, вони все досліджують, що з них відбувається. <clears throat> Були спроби, власне, які лобіювалися консервативними політиками, такої політики щодо сексуальної освіти в плані заборони, так? Тобто утримання від сексуальних стосунків, там, до шлюбу, припустимо, да, такий християнський варіант. Теж все підраховано, на жаль, воно ніяк не повпливало на рівень інфекцій, на рівень небажаних вагітностей, на рівень абортів. Деякі дані там навпаки підтверджували те, що збільшується така неприємна ситуація. От, це якщо говорити про важливість.
Ну, а зокрема в Україні, щоб виправити цю ситуацію, воно виглядало нормально у нас по сексосвіті, це впровадження в шкільну освіту, правильно, чи як це має виглядати?
Ну, не хочеться на себе брати багато відповідальності, хоча не приховаю того факту, що в мене особисто були такі спроби. Ми з керівництвом нашої лікарні їздили в міську раду, я там давав свої власні пропозиції щодо впровадження хоч якоїсь системи на місцевому рівні, розуміючи, що вона має бути дійсно на державному, як мінімум. Тим не менш, нічим, в принципі, нічим це не закінчилось. Водночас маю досвід от таких пропозицій, коли телефонують зі школи і пропонують, власне, провести уроки сексуального там виховання чи освіти. Я завжди питаю, що саме ви хочете на них отримати, з якою метою. Якоїсь чіткої відповіді, на жаль, я теж особливо не отримував, при тому, що раніше я на це підписувався. І маю досвід дійсно такий безпосередній, можна сказати, по вікових категоріях, по реакції на ті чи інші теми. Знову ж таки, змінилися мої власні уявлення. Я найбільше боявся маленьких діточок, там перший, другий клас. Вони навпаки, мене потім, коли зустрічали, вони обнімались, дякували, вітались. Дуже заохочені були до теми. Ми починали все, безумовно, з спілкування з батьками. Я проводив опитування через Google форми, знаючи, що там буде один чи два, чи двоє людей, які проти цього взагалі. Хоча більшість, звісно, розуміє важливість, необхідність цих питань. Перед тим я пояснював, на що я буду робити упор з конкретними дітьми по згідно вікових категорій і так далі, що ніякої там Додаткових якихось там тих самих західних трендів не збираюсь висвітлювати, бо не можна відразу до вищої математики переходити, не освоївши табличку множення. І зародження життя, тобто там починаючи від тваринок, точніше рослин, закінчуючи тваринками і людьми, якісь базові речі я пояснював. І перші класи дуже добре на це реагували, дуже активно приймали участь, і видно було, що це задовільняє їхні якісь, дає відповідь на якісь внутрішні запитання. Старші діти, з якими я теж, в принципі, маю досвід спілкування в плані створення атмосфери, яка необхідна, та, для того, щоб спілкуватися на такі теми. Тому, до речі, це не може робити там вчитель біології, який є фігурою, яка ставить оцінки. Да? Це окрема історія, хто цим має займатися. Тим не менш, я там вже бачив, що є вже сформовані групи, які мають свої власні упередження, які вже знають теми, з яких вони будуть сміятися, є на які питання їм відповідати соромно. І я розумів, що дійсно без якогось бекграунду попереднього, якоїсь мінімальної бази знань, рухатись далі, ну, це, на жаль, не виходить. Хоча зробити дитину, в принципі, там багато розуму не треба, багато знань теж в них немає необхідності. Вот. Тому в плані рекомендацій, що тут робити нам в Україні, я не знаю, хоча налаштований я все одно оптимістично, тому що сексуальність – це така аспект нашого життя, який підлаштовувався під будь-яке оточуюче середовище, знаходив собі вихід, реалізацію і репродуктивної функції, і комунікаційної функції, тобто спілкування з іншими людьми, і гедоністичної, тобто отримання задоволення. Інше питання в тому, як це зробити от з меншими втратами, з меншими ризиками. Да? От, знову ж таки, інфекції – це не просто там якийсь хламідіоз, який ми полікували, хоча не так просто деколи буває його пролікувати, але і інфекції по типу ВІЛ чи сифілісу, вони теж нікуди не діваються і їх можна уникнути. Тому навіть банальні зустрічі з будь-якими групами людей, коли ми обговорюємо сексологічні досягнення і знання, так, я час від часу, точніше можна сказати, що майже завжди чую подяки і таку скорботу за тим, що якби я це знав чи знала от раніше, то я би того, того тут не зробила. От. І сподіваюся, що це теж дасть поштовх працювати над системою. Але система має бути Дійсно масштабна. Я от зараз відмовляюся від таких пропозицій, тому що сам я за таке більше не берусь. Я розумію, наскільки це складно і наскільки, як багато зусиль треба до цього прикласти. І щодо того, як це робити, з ким це робити, що саме, який матеріал давати, коли його давати і хто буде тим займатися безпосередньо в роботі з дітьми. На сьогоднішній день, так, в нас залишається, є класна література, є навіть українська література, там, припустимо, Юлія Ярмолюк, наприклад, там от, малечі про інтимні речі, там в них від 3 до 5 є для трошки старших діток. По крайній мірі, щоб в полі зору дитини це десь перебувало, якщо батьки стидаються там, чи бояться спілкуватися на такі теми зі своїми дітьми. Є, на жаль, в нас інтернет, велика сила, але дитина, яка знаходиться в стані там гіперсексуальності, наприклад, якщо вона дорветься до цього, то ясно, що вона буде перебувати в фізіології, да? Тобто в порнографії, і на тій порнографії вона на ній залипне і прилипне до неї. От, така ситуація. Тим не менш, так, нам треба над тим працювати. Є в нас і шкільні психологи, до речі, які, як правило, і кличуть до своєї школи, але вони краще розуміють клімат, який панує в даному конкретному середовищі, знають проблеми, з якими ті діти до них звертаються, і сподіваюся, що, власне, до звернення до психологів в нас вже є трошечки більш дестигматизованим на сьогоднішній день, ніж це було раніше. Бо я ще коли вчився в школі, мене здивувало те, що який висновок з мого малюнку зробила психолог. От, але знову ж таки, я пам'ятаю якусь маячню про те, що латексні пори пропускають вірус імунодефіциту людини. Ну, тобто, проблема. І тим не менш, ми говорили про ідеальний варіант освіти, так? Тобто це мають бути достовірні знання і підтримка у використанні тих знань для побудови культури. А виховання, воно так чи інакше все одно якось та й прилипає. Свідомо, несвідомо людина отримує для себе відповіді на ці питання, правильні чи неправильні, і так чи інакше ми маємо справу з населенням, яке має, на жаль, наслідки пуританської культури, репресивної культури сексуальної, і сказати, що в нас є високий рівень сексуальної культури, на жаль, не можна.
Угу. Ну, вже розуміємо, що десь на загальнонаціональному рівні зробити це складно, питання часу, але все ж якусь лепту можуть внести батьки. Скажи, коли їм починати говорити з своїми дітками про статеве дозрівання?
Так, по-перше, дякую тобі за той висновок, і до якого я, в принципі, і підводив, що відповідальність на сьогоднішній день за сексуальну освіту, зокрема, так, і виховання лежить на батьках. Лепту, яку вони можуть внести, це ті самі достовірні знання. Але перед тим, як переходити до спілкування, до тих от розмов і тому подібного, варто переконатися в тому, що у вас з дитиною стосунки виглядають таким чином, що дитині не соромно, не страшно самостійно підійти до вас для отримання відповіді на свої запитання. Це такий, я вважаю, перший необхідний крок. Бо коли ви в натягнутих стосунках, і тут ви, ходімо, Іван і Марічка, поговоримо про секс зараз, ну, це навряд чи принесе користь. Друге, це переконатися в тому, що ваші знання є достовірними і достатніми для відповіді на питання. Тому що не всі мають сексологічну освіту, зато всі є кухонними сексологами і мають, знову ж таки, то чи інше виховання, яке призвело до тих чи інших висновків. Тобто тим можна теж нашкодити. Але є якісь загальні речі, так? Тобто мусить бути розуміння психосексуального розвитку дитини, так? На якій вона перебуває стадії. Якщо до 2, ну навіть 3 років, хоча психоаналітики могли би посперечатися, там в них вже починаються лінгвістичні ігри з оральними, анальними, генітальними стадіями розвитку. Якщо брати фактично робочі якісь моделі, то дитина до 3 років вона неусвідомлено ставиться до питань, пов'язаних зі статтю, за статевою приналежністю, хоча вже може відрізняти там дядя, цьоця і так далі. Після 3 років вже починається оце от формування ідентифікації статевої, тобто є розуміння якоїсь відмінності. Плюс в дітей ще є діти ще допитливі, та, з віком втрачається ця корисне спонукання, і вони самі будуть шукати відповіді на свої питання, і в тому плані ми їм мусимо допомагати як батьки. Як мінімум, це питання гігієни. Так, це їх може не сильно зацікавити, хоча, знову ж таки, от як тато, для мене було здивуванням в тому плані, що дитина сама, от миємо її там в супроводі, звісно, але коли стосується питання помити геніталії, вона мася, ну тобто сама, це в неї така мова, от, і вона це бере на себе, не делегує нікому такі обов'язки. Плюс там правило трусиків, що називається, так? Тобто дати дитині розуміння того, що це інтимні зони, і до них без власного бажання ніхто не має права доторкатися взагалі. Плюс часто батьки забувають про те, що вже з 3 років Є в нас так званий період романтичної сексуальності, коли тілесність не цікавить в плані там отримання задоволення, в плані якогось там фізіологічного голоду, але діти вже відчувають почуття. Так? Хтось подобається, хтось викликає якісь дивні емоції, діти ще не зовсім розуміють, чому, та деколи і дорослі не зовсім розуміють, чому це так виникає все. Тим не менш, теж я не раз чув там, і на дитячих майданчиках, що батьки починають знущатися, там, ой, ти там, такий там, лавілас, Ромео, там, іди сюди, іди займайся уроками і так далі. Це негативно впливає теж на формування емоційної сфери, емоційної складової дитячої сексуальності і потім призводить до чого? Плюс потім вже з'являються ще референтні групи, авторитетні ровесники, які теж прискіпливо можуть ставитись до стосунків там з людиною, яка подобається представнику цієї групи. І замість того, щоб якось позитивно на це реагувати, розцінювати свої почуття, розуміти, що це бажання контакту з цією людиною, і тоді цей контакт не буде виглядати в якості там дьоргань за коси, а і биття, тобто насильства вже по привабливих місцях. Це буде вже якась комунікація, це вже буде про реалізацію сексуальності, не дивлячись на те, що вона є дитячою. Хоча деякі люди в нас, коли чують там дитячу сексуальність, для них це відразу табу, гріх і тому подібне, але від того, від заборон, від табуйованості, від уроків цнотливості, як ми вже знаємо, з наукових досліджень, нічого, на жаль, в кращу сторону не змінюється. Сексуальність від того не приховаєш, не приб'єш. <laughs> Ось так.
Ну що, дякую тобі, Нікіта, вкотре, що ти нам гарно все відповів на всі запитання, все роз'яснив. А глядачам нагадую, що це програма «Не соромно» і у наступних випусках не менш важливі та цікаві теми. Тому бувайте!